Доброго вечора, дорогі друзі. Наша компанія уже в зборі. У нас вже 6 година вечора. Все було тихо. Слава Богу, сьогодні у нас неділя закінчується 14 вересня. Франечку прогуляла, зараз приложу, покажу, як я її прогулювала. Сьогодні Сюнічка сьогодні займалася, були на малюванні, возила, ждала її там. Погано те, що коли я її везу, я не можу додому туди-сюди їздити, далековато мені, але нічого, там походила, пішла в магазин, подивилася, купила те, що треба в Аврорі, там докупила папку, купила, стирачку купила, ну, по дрібницях. Отакі справи. Зато дуже гарні малюночки Ксюшка намалювала. Зараз я піду до хати, вам покажу, які малюночки. А ось і Ксюшини малюночки, дивіться, сьогодні намалювала на Олени Леонидівни. Мені сподобалося, собачка класна. Там, каже вчитель, трошки пропорції були не такі, трошки справляли, ну ой, класно, класнюча. Вона дуже хотіла Стіча і намалювала от така, ну, такий дитячий більш малюнок і такий дуже такий милий, добрий. І зараз я покажу. Зараз я вам покажу. Ось. Ну, лисичка супер, подивіться, які очки. Ну, хитрюська яка. Е? Як наша Ксюшка, лисичка, яка думає про котиків. Мечтає, якби <laughs> добратися до котиків. Да. Дуже образ, так? Вона передала добре. А очки такі хитрі. І котики везде. Ксюшка в своєму репертуарі. Асенька проснулась, прокинулась, да? Добре, добрий вечір. Ну, і така наша девочка тоже всім передає привіт. Красотка. Я красотулька. Ну, покажу тебе сейчас добре. О. Ай, красотка. Всем привіт! Ми на малювання йдемо, Ксюшка. Ми з Ксюшкою одягнені дуже схожі.
Доброго вечора, дорогі друзі. У нас продовжується 14 вересня 2025 року. Неділя закінчується, було тихо, нічого не чула. З Ксюшкою були на малюванні, прийшли. Зараз вона трошки відпочиває. Намалювала дуже класні малюночки, я все покажу. Зараз прогулюю Франюсечку трошечки. І тут дивіться, які класні квіточки, тут рослинки, тут багато краплички такі. Відпочиваю. Трошки вирішила прогуляти. Тут недалечко зовсім. Ну, уже мусора бачу, висипали, але все рівно дуже гарно. Дуже багато сухої травички, літо жарко було. Ми тут з Франюшечкою прогулюємося. Зараз підемо до Ксюшки, будемо читати нашу 36,6 собак оповідання. Так, звісно, тут занедбано, але природа яка є. Природа все рівно гарне. І навіть квіточки є. Багато сухої трави в цьому році, ну, якось так. І нори. Зараз покажу нори. Ось дивіться, їх дуже багато. Нор. Всім чудового настрою, тихо, спокійного вечора бажаю. Сьогодні на малювання прийшли, і вчитель каже, хай Ксюша розкаже, як вона себе вела. Я вже спугалася. Дивіться, нори. А напружилася, думаю, мабуть, погано себе вела, боже мой. Ой, поки цих дітей виростеш. Ні, хвалили, наоборот, сказали, що все добре і що все класно, що було у неї вдохновення. І намалювала вона три малюнки. Намалювала собачку, потім намалювала Стіча і, по-моєму, лисичку. Ну, я бачила, потім вам покажу дуже гарні малюночки. Дитина розвивається, мені головне, щоб вона була зайнята не комп'ютерами, бо вдома це зразу дуже тяжко відтягнути. Даже, ой, це у нас біч з цими комп'ютерами. Ну, всі діти, всі зараз батьки теж. Це треба взагалі не давати, тоді не буде і проблем. Так, Франюся, пішли. Тут яблучки перегнили, це нічого, не так викидаю. Головне, щоб сміття не викидували, бутилки, все таке там скло. Але тут я бачила, є скло. Ось. Так, якщо б тут. Ну, в прошлому році косили тут комунальні служби, в цьому році не знаю, не косили. Бачите, так все позаростало. Якщо покосити, було б тут ідеально. Але от там, бачите, як де дерева, там добре розчистили, бо мені навіть дзвонили, вашу заявку вашу прийняли. Отут було, ну це ужас. Там було дуже багато сміття, мусорка. І все вивезли. Три машини я рахувала, великі такі, як КАМАЗи. Так що все рівно треба Їм дзвонити, писати, вони вивозять. Я навіть була здивована, <laughs> що мені позвонили, бо пройшло десь 4 місяці чи 3, і вивезли. Отут була свалка огромніша. Ось така балочка у нас. Самого спокійного дня вам, вечора. Побачення. Таке маленьке відео.